Мусиш сама засинати. Не виходить, не виходить, виходить, виходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ч-ч-ч. А-а-а. Чому мама плаче засинати? Мама плаче. Мама плаче. Мама каже, засинай, Ганна Марієчка маленька. Засинай. Так без чичі можна заснути. Так. Коли ти почала їсти плеколм гарно, коли плеколму наїлася, плеколмилися і заснули. Пише ножик давав патки, да ти? Мамина зірка, молодець. Чи-чи-чи-чи-чи, ні-ні-ні-ні-ні. Мама глади, мама. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Чи-чи-чи-чи-чи. Да, такі маленькі дітки, вони всі такі гарні, ті дітки. Чи-чи-чи-чи. Ось так. Пробуємо одягнутись на вулицю.